Революція чи державний переворот? Сьогодні комуністи усього світу відзначають дев'яносто шосту річницю Великої жовтневої революції. Чим подія обернулася для України та як чернівчани відзначали свято пролетаріату, знає мій колега.
Однак все-таки розвалився. Спочатку його будували на ідеях комунізму, а потім соціалізму. Теорія виникла давно, а до практики перейшли дев'яносто шість років тому, після пострілу крейсера «Аврора», який став символом Великої жовтневої революції. Так її величали радянські пропагандисти, хоча значно перебільшували.
Це був рядовий державний переворот в одній із світо, із країн світу.
А саме в Російській імперії. Тоді до революції долучилися всі народи, зокрема й українці. Вони хотіли позбутись імперіалістичного панування, однак не здогадувалися, що змінюють шило на мило. Ленін проголосив право на самовизначення народів та обіцянки не дотримав.
Росія радянська у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпочала війну проти Української Народної Республіки. Інше питання, що це називалася вір-, війна проти Націоналістичної Центральної Ради, яка нібито нікого не представляє, але не проти українського народу. Це байка з байок, яка не заслуговує ні на яку увагу.
А цей чоловік вважає інакше. Сьогодні він не розлучався з червоним прапором. Раніше був членом ка пе у, проте потім вийшов з партії, але ідею революції підтримує.
Вона була здійснена в інтересах народу, най-, м, тих найбільших слоїв населення, які є крестьяне, робочі, от, селяни робочі. Ну, е, це була перша попитка зробити е, якусь рівність між людьми.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Це кадри Голодомору, геноциду проти українського народу, який чинили комуністи. Так знищили майже десять мільйонів українців. Цю історію знає дев'ятнадцятирічна Елла. Попри це, від ідей Маркса, Енгельса та Леніна не відхрещується.
Не можна казати про недоліки разом ідеології і разом людей, які тоді правили. Всі смертні люди, будь-яка влада, будь-які політики чинять і недоліки, і злочини. Це, це, це правда, це факт. Але ідея і люди – це от різні речі.
Дівчина була єдиною молодою представницею святкового мітингу у Чернівцях. Розповідає, що коли їй виповнилось вісімнадцять, вступила до лав Комуністичної партії України. Батьки були проти, та дівчина відчувала, що то її. Решта учасників мітингу – літні люди.
Ми прийшли за звичкою, бо наше все життя пройшло з цим святом. Ми бачили і погане, і бачили добре.
Серед учасників акції журналісти Т В А побачили людину, яка, здавалося, сюди б ніколи не прийшла. Одначе.
Я розумію, що це свято є комуністичне, але це свято для всіх людей. Ісус Христос так само був комуністом. Ісус Христос, Він мав таку ідею справедливу для всіх людей. Равенство, братство.
Зараз Комуністична партія України заледве тримається завдяки старшому поколінню, однак з кожним роком авторитет слабшає, а ідея згасає. Комунізм як ідеологію історики визнають однією з кращих, але те, як її втілили в життя, нічого спільного з теорією не має. Олександр Ткачук, Іван Мітрік.